Всім мої вітання! Мене звати Оксана і ви на моєму творчому каналі. Тож сьогодні я хочу запропонувати вам зробити незвичайну листівку до Дня Святого Валентина. Для цього нам буде потрібно в дану листівочку потрібно буде вклеїти фотографії своєї коханої людини. Формат фотографії потрібен, я не пам'ятаю, зараз я вам скажу прикладом. Це виходить 9 фотографій на один листок формату А4. Це 6, навіть не 6,5, 6 на 8 формат фотографії. Вибираєте фотографії, які вам більш подобаються вашої коханої людини чи вашого партнера. Друкуєте в форматі 9 фотографій на один листок А4. Маємо отак. Далі їх вирізаємо і робимо таку листівку. Тож, беремо картон. Можна формат А4, якщо є більше, можна більше. Но, щоб не заморочуватись, формат А4 доступний в будь-якому регіоні, в будь-якому магазині канцтоварів. Тож беремо формат А4, можна взяти червоного, можна взяти будь-якого кольору, навіть білого, якщо у вас немає нічого. Можна взяти навіть з принтом в серденька. Тобто, якщо буде принт або якогось червоного кольору чи червоних відтінків, буде більш підходяще до Дня Святого Валентина, що зв'язане з серденьками і тому подібне. Тож, беремо будь-який картон. Я попробую зробити листівку обкладинка з принтом в серденька. Тож, беремо картон, складаємо його вдвоє. З одного картону формату А4 можна виготовити дві обкладинки на листівку.
З іншого листа картона вирізаємо дві полоски шириною 9 см і по всій довжині формату А4. Далі складаємо їх навпіл.